Ось де виноград Лідія в стадії вже роз... буде розпускатися. Бачите? Ось де вже з'являються перші листочки. Скоро вони, якщо не сьогодні вночі, то завтра вже гарно все розкриється. І я вам покажу ще одне відео. А тепер давайте зараз подивимося на столові сорти винограду. Ось де столовий сорт винограду. Ось дивіться, тут почечки в самому низу вже розкриваються, а потім поступово будуть розкриватися тут. Тобто спочатку знизу розкриваються ось де, а потім будуть далі і далі почечки йти і розкриватися. Що ж стосовно е, технічних сортів, такі як Лідія, ось де як Лідія, наприклад, то тут немає такого, що спочатку внизу розкриваються, а потім розкриваються вже е, якби вверху. А тут навпаки, тут в основному спочатку роз, розкриваються почки там, де саме далі вони знаходяться, а потім, а потім вже ближе туди. Тобто як то равномірно. Ну, на столових сортах чисто у мене все навпаки. Спочатку з самого низу, ось де. З самого низу. Бачите, вже з самого низу це буде ще одна йти, ще один у мене рукав йти. А тут а вверху, ось де вверху, у мене ще на столових сортах ще все позакривано, але вже скоро, скоро, скоро буде розпускатися і тут. Ось де трішки вже є зеленувати, бо я вже переживав. Ще в мене є ожина. Ожини у мене багатенько. Є ще ось де персик, руб, е, нектарин рубіновий. Теж замовляв в Ірини Унгурян. Е, виноград я купляв, замовляв у Юри Шапочка, якого теж можна знайти на Фейсбуці. Е, є в нього канал ще і на Ютубі. Юрій Шапочка. Ну, тільки не знаю, чи як його канал називається. Може, Юрій Шапочка так і називається.
Е, зовуть Юрій, фамілія Шапочка, із Харківської області. Так що, я думаю, знайти можна буде в Фейсбуці, це точно. Можете прямо вбити. Юрій Шапочка, і в нього дуже гарні саджанці винограду. Так. Ось де ми з синком тут ходимо по винограднику, по садку нашому. І, до речі, на вишнях немає ніде ні оленок волохатих, а на е, оцій гібридній сливі, значить, ес ве ге Мейнор, е, волохатих оленок дуже багато, і ми ходимо, знімаємо їх е, ну, вручну. Так, е, ще максимум день квіти будуть і будуть оленки волохаті. Потім е, вже отквітне і оленок волохатих вже не буде. Е, пробував я, значить, боротися з цими оленками, е, значить, разними препаратами оприскував. Ну, вони не зовсім допомагають, тому що у нас, може б, якщо в кожному дворі оприскували від цих оленок, може б воно і щось помогло. А так, ну, я в себе оприскаю, друга людина не оприскує, і вони летять усі до мене. Ось де ще в мене, бачите, виноградик розкривається і дуже швидко розкривається. Е, пробував я ще від оленок, як то в відео там показували, на, ну, наприклад, на яку-то посудину влити води і на дно положити що-то таке фіолетове, щоб воно привлікало оленок, і вони тоді типа топляться там. Ну так, трохи воно є, таке трохи діє, ну не зовсім. Треба що-то знайти більш підходяще. До речі, може хтось знає, що як повиводити мурав'їв, тому що в мене мурав'ї, ну, в цьому році не так їх багато, ну трішки вже підзамучили. І якби з деревами я розібрався, я їх обмазую спеціальним клеєм. А от все одно їх багатувато і може хтось знає ефективний спосіб, як з ними боротися, то, будь ласка, залишайте коментарі. Всього вам гарного.